This is for the record. History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost. Shepherd will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 2. І сьогодні ми закінчуємо, і ми все ж завалимо Шепарда. Він має відповісти за все. За зраду, за брехню, за все. Ось так вам. Не думайте нас переслідувати, бляха-муха. Бляха-муха. Мене тут вперше так завалили. Просто ось так буду стріляти, щоб мене не завалили. Та бляха-муха, вони все одно завалили мене. Можливо, просто мені треба маневрувати? Я швидко як можу роблю, бляха-муха, темрява.
Stay clear of open areas. So, dodge that helicopter.
Ось так.
We're gonna lose them! Shake them off!
Я і так швидко, як можу, пливу.
On the bridge!
Бляха-муха, ця перешкода тут ще з'явилась.
We can't let We're losing him!
Ось вам.
On the bridge! We got a chopper on our six! So, what are you doing? Full power, let's go!
Ох. Бляха-муха. І тут мене завалили.
RPGs! On the bridge! We got a
Можливо, не перший раз мене тут валять. Але таке можливо.
Steer clear of that chopper! Go, go! Rapids up ahead! It's gonna get rough! Hang on!
Бляха-муха. О, пороги! Оце пороги. Зараз їх змиє. Бляха-муха, оце ми спускаємось по цих порогах. А далі в нас водоспад іде. Далі водоспад іде. І тут вони на порогах мене ще завалили. Не заважайте. Ще ці РПГшники тільки погіршують становище. Та бляха-муха, ну. РПГшник. Та бляха-муха. Може, мені якось треба маневрувати. Бляха-муха. Добре, що я ухилився. Я знаю, що далі буде. Да, я говорив, що далі буде водоспад. Гаразд, задній хід. Задній хід. Ось так. Задній хід, задній хід. Ні, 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 ні. Оце є водоспад.
Завалити Шепарда. Зброї немає, нічого немає. Тільки ножик є. Так, я йду. Ось так. Повз довго. Що, набої кінчилися? Не пощастило. А ось і Шепард. Куди тікаєш? Негідник. Зрадник. Ось так. Бляха-муха.
5 years ago, I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots. I know you understand.
Так, повземо, повземо за цим револьвером. Бляха-муха. В останній момент не пощастило. А нам треба цього ножика витягти. Так, витягуємо, витягуємо. Та давай витягуй. Я натискаю. Натискаю. На букву F. Все витягли.
Ось так тобі, Шепарде. Спочивай з миром. В пеклі.
Soap. Soap. It'll hold for now. Come on, get up. I thought I told you this was a one-way trip.
Looks like it still is. They'll be looking for us now.
Nikolai, we gotta get Soap out of here.
Duh. I know a place.
Все. Це кінець. Ми пройшли цю гру, яка називається Call of Duty Modern Warfare 2. Мені гра сподобалась, особливо цим сюжетом. Та й, на мою думку, я вважаю, вона сама найкраща частина із серії Call of Duty. Я не забуду ніколи той момент, коли я перше пройшов цю частину. Це було не забув, ну як сказати, таке, що не забудеш навіть. Так що мені більше нічого сказати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки. Пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І не тільки про новий ролик, а й про нову гру, яку я буду проходити на цьому каналі.
Так що мені більше нічого додати. Точніше, нема чого. Так що на цьому це все. До скорого!